Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Минулого разу ми розпочали цикл передач із фахівцями управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та районі. І темою попередньої нашої передачі була діяльність управління та принципи єдиного вікна. Сьогодні заступник начальника управління Ольга Логвиненко розповість про порядок надання та оформлення документів для призначення і перерахунку пенсій за віком, за інвалідністю у зв'язку із втратою годувальника. Пані Ольго, я знову радий вітати вас у нашій студії. І перше запитання: які види пенсії на даний час нараховує Пенсійний фонд України і, зокрема, його управління в місті та районі?
Згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від дев'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року система пенсійного забезпечення складається з трьох рівнів. Тобто солідарна система, накопичувальна система і недержавний пенсійний фонд. Оскільки на даний час недержавний пенсійний фонд та накопичувальна система ще не функціонують, то пенсійне забезпечення працює за солідарною системою.
Це тільки в Калуші чи по всій Україні?
По всій Україні, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне страхування, пенсійне забезпечення складається із солідарної системи.
По всій Україні.
Тобто при солідарній системі ми призначаємо такі види пенсії за віком, по інвалідності і в зв'язку з втратою годувальника. Але не слід плутати пенсійні системи і види пенсійних виплат. Якщо, наприклад, громадянину можна отримувати пенсії за віком, одночасно і має право на отримання пенсії по інвалідності чи в зв'язку з втратою годувальника, то він має відповідно до закону, е, закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування статті десятої отримувати тільки один вид пенсії.
Право.
Тобто він має право вибирати, який найоптимальніший варіант. Чи вигідно отримувати пенсію за віком, чи вигідно отримувати пенсію по інвалідності, чи вигідно отримувати пенсію в зв'язку з втратою годувальника.
Аби дізнатися громадянину, який із цих трьох <clears throat> перелічених вами видів пенсії вигідніший для нього, напевно, важко людині самій визначити, чи допомагають працівники пенсійного фонду проконсультувати і сказати, скажімо, що ось цей вид вигідніший для нього.
Звичайно, звичайно, громадянини до нас звертаються, і ми проводимо розрахунки по різних видах пенсії, і громадянин вибирає найоптимальніший вид пенсії.
Пані Ольго, який термін, відповідно до чинного законодавства, термін звернень громадян за призначенням пенсії?
Від, згідно з порядком подання та оформлення документів, громадянин Має право звернутися за призначенням пенсії не раніше після досягнення пенсійного віку, але не раніше, ніж за місяць. Тобто, якщо досягнення пенсійного віку вже перед місяцем виповнюється, то громадянин має право звернутися не раніше місяця перед виникненням права за призначенням пенсії.
Угу. А після того, як людині вже досягла вона пенсійного віку, не звернулася?
Має право звернутися на протязі трьох місяців. Тоді, якщо громадянин звертається на протязі трьох місяців з дня виникнення права, то пенсія призначається та виплачується з дня виникнення права, тобто з наступного дня після досягнення пенсійного віку.
Якщо після настання пенсійного віку пройшло понад три місяці і людина не звернулася і звертається пізніше, чи є такі випадки?
Є такі випадки, тоді ми призначаємо пенсію відповідно до чинного законодавства і з дня звернення.
Ми зараз говорили про пенсію за віком, а от ці два інші види пенсій, коли людині треба звертатися, от коли за інвалідністю чи втратою годувальника?
Інвалідності аналогічний порядок звернення, тільки при наданні визнанні особи інвалідності пенсія призначається з наступного дня, з дня встановлення інвалідності, так.
Інвалідності.
Але звернення повинно надійти в трьохмісячний термін, так як я попередньо сказала. Так само аналогічно в зв'язку пенсії в зв'язку з втратою годувальника, пенсіонер звертається за призначенням пенсії. Раніше не може бути звернення, оскільки годувальник, це зрозуміло, що цей годувальник, який помер.
Ну так, зрозуміло.
Такі пенсії призначаються з наступного дня після смерті.
І які документи необхідні для оформлення пенсії за віком, які людина повинна здати?
Порядком передбачено подання заяви про призначення до управління особисто заявником, який має право на призначення пенсії, або має право надати через уповноважену особу, яка надає право отримувати цей вид пенсії, звернутися з документами про призначення пенсії. Для, це стосується для непрацюючих громадян. Для працюючих громадян, які е, знаходяться, працюють на роботі безпосередньо, е, займається оформленням та поданням документів посадова особа, яка відповідальна є на підприємстві. Тобто це, е, скажімо, на, в наш час займається відділ кадрів, спеціаліст відділу кадрів, яка і займається поданням документів для призначення пенсії.
Документи, які необхідні для призначення пенсії, мають бути подані тільки в оригіналах, а так і так само в копіях. Найперше має бути в засвідчених копіях документи про стаж, тобто це є трудова книжка, подається тільки в оригіналах, відповідно до порядку шістсот тридцять сьомої постанови. Вона подається, трудова книжка є основним документом для призначення пенсії, яка подається тільки в оригіналі. Після призначення пенсії ми оригінал трудової книжки повертаємо заявнику на руки після призначення пенсії. Ось.
Окрім трудової книжки,
Для оформлення документів за віком необхідно зібрати наступні документи. Заява, бланк якої є у нас, надаємо ми, працівники пенсійного фонду, заповнюється заявником, де безпосередньо момент подачі документів на призначення пенсії, тобто управлінні пенсійного фонду. Також передбачено в тій заяві всі індивідуальні відомості про особу, тобто рік народження, місце проживання, фактичне, місце реєстрації, ідентифікаційний код, зазначення обов'язково, який вид призначення пенсії, потім особа зазначає, де вона буде отримувати пенсію, чи на поштовому відділенні, чи в установі банку.
пенсії.
Також зазначає, чи особа працює, чи не працює. Ну і власноручно підписує цей бланк заяви, де ознайомлюється із додатковими документами, які необхідно подати для призначення пенсії, а також в присутності спеціалістів ми зазначаємо весь перелік документів, який був поданий для призначення пенсії, тобто довідка про заробітну плату, яка подається також тільки в оригіналах.
Це за якийсь певний період, за останні там
За період довідка про заробітну плату подається, може бути подана заявником при змінах, які були внесені з першого десятого дві тисячі одинадцятого року, має право подати довідку про заробітну плату до двохтисячного року шістдесят календарних місяців підряд.
місяців.
Місяців, календарних місяців підряд. Це до дві тисячі До двохтисячного року, так, сьомого місяця.
До двох тисяч.
З двохтисячного року, сьомого місяця, якщо є повних шістдесят календарних місяців, то особа має право не подавати довідочку за шістдесят місяців до двохтисячного року. При е, <clears throat> оптимальному виборі, якщо це вигідно, то е, ми ще е, на даний момент робимо такий е, оптимальний вибір і е, приймаємо такі довідки. Але ці довідки, хочу зазначити, мають <clears throat> бути видані тільки на підставі первинних документів, і цю довідочку кожну, зокрема, подану до двохтисячного року, ми зобов'язані здійснити перевірку по цій виданій довідочці про заробітну плату, оскільки багато випадків буває, що підприємства нехтують правильністю надання сум, які отримував безпосередньо заявник, і багато є, допускається помилок.
До речі, такі випадки були, здається, от у вашому управлінні, зокрема щодо працівників, які працювали на Оріані, і там, здається, неправильно в бік завищення пенсії були нараховані.
Були. Зараз на даний момент таких випадків немає, так.
Немає.
З липня двохтисячного року ми маємо вже індивідуальні відомості про застраховану особу, де всі наявні, вся наявна заробітна плата є у нас індивідуально по кожній особі. Ми долучаємо цей період для призначення пенсії. Ось. Це документи, я вже сказала, це ті документи, які безпосередньо подаються для призначення пенсії за віком. Для пенсії по інвалідності, зрозуміло, долучається довідка МСЕК, яка особа визнана інвалідом, яка безпосередньо до нас, ця довідочка надходить поштою, тим МСЕКом, яким видана ця довідочка.
Інвалідом.
Тоді ми в письмовій формі повідомляємо інваліда, що він має право звернутися з відповідним переліком документів, надсилаємо перелік документів, звернутися до нас за призначення пенсії. Вказуємо термін звернення, оскільки якщо громадянин не звернеться в трьохмісячний термін, то тоді буде право тільки із дня подання заяви, якщо звернення не надійшло в трьохмісячний термін.
З подання.
Ось, в зв'язку з втратою годувальника необхідно подати додатково свідоцтво про смерть годувальника до цих безпосередньо попередньо, що я назвала документів, потім довідочку із місцевих органів про те, що утриманець знаходився на його утриманні, і безпосередньо ми призначаємо такі пенсії.
Пані Олю, запитання щодо <clears throat> перерахунків пенсій, зокрема перерахунки у бік зменшення пенсії. От безпосередньо до мене звернулися калушани, які є ветеранами праці, які, зокрема, шахтарі, і які працювали за першим списком на калуській хімії. І вони говорять, що їм здійснено такий перерахунок в бік зменшення, зокрема, вони втратили десь понад триста гривень. І кажуть, що це випадки не поодинокі, біля тридцяти таких є по місту. У зв'язку з цим, от з яких причин такі перерахунки здійснюються і з якої вказівки? І менше того, люди виграли суд, але управління пенсійного фонду ваше подало апеляції. От як це пояснити?
Ну, щодо апеляції, законом передбачено, що пенсійний фонд, установа повинні звернутися у наявний строк, який є передбачений законодавством, до апеляційної інстанції для вирішення тих чи інших питань, що стосується, власне, ви сказали про цю проблему. Такий порядок, інакше бути не може.
Але це регламентується якимось законом?
Регламентується закону, законодавчо, звичайно, інакше бути не може. А що стосується в сторону зменшення, то я хочу сказати, можливо, так, є такі випадки, які встановлюються при перевірці кожної конкретно пенсійної справи, при інвентаризації пенсійних справ, при контрольно-перевірочних органах. Є, встановлюються такі випадки, то, можливо, так, є в сторону зменшення, але переплати по цих пенсіях ми не виводимо.
Що це означає, переплату не вводимо?
Ну, тобто за той період, коли була призначена пенсія, і до того періоду, коли проведено пенсійну справу до норм чинного законодавства.
Перерахунок. Мені залишається вам подякувати за участь у другій вже передачі з фахівцями управління пенсійного фонду. Я хочу вам, шановні краяни, нагадати, що заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Калуші та районі Ольга Литвиненко сьогодні розповідала про порядок надання та оформлення документів для призначення і перерахунку пенсії за віком, за інвалідністю і у зв'язку із втратою годувальника. А темою нашої наступної передачі буде призначення і порядок подання документів для нарахування пенсії за списком номер один і номер два. Дякую вам за увагу. На все добре.